Ви дізналися, що у вас нейровідмінність. Це перевертає все з ніг на голову. Це повністю змінює погляд на ситуації, які вас супроводжували в житті, або які трапляються прямо зараз. І що ж тепер робити? Окей, ви вже знаєте це, і що тепер? Я писала відео і виклала на свій канал нове відео, де я даю пару практичних кроків, що ж можна зробити для того, щоб розібратися в цьому хаосі, перевірити себе. Також, якщо ви розумієте, що ви маскуєтесь в соціальних ситуаціях, то як перестати маскуватися, з чого почати? Отже, перші практичні кроки, welcome. Я залишаю тут посилання, переходьте, дивіться, буду рада вас бачити <laughs> серед глядачів мого нового відео.